Друзі, привіт всім! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас буде огляд одного із польських великих автоплощадок. Сьогодні ми оглянемо автомобілі, які коштують до п'яти тисяч доларів. На польські злоти це десь буде двадцять дві тисячі злотих. Отож, друзі, я вже прибув, зараз я знаходжуся на площадочці. Покажу вам близько двадцяти автомобілів. Звісно, погода у нас сьогодні знов іде дощ, тому будемо робити огляд швиденько. Все, друзі, я погнав. Звісно, тисніть лайк, пишіть в коментарях, друзі, які автомобілі ви шукаєте і до якої цінової категорії робити наступне відео, і про які, звісно, автомобілі. Також не забудьте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутніх подібних відео. І так, я вже знаходжуся на площадці. Автомобілів тут дійсно є дуже багато різних. Де знаходиться ця автоплощадка? Кому цікаво, зайдіть в опис відео і там ви знайдете посилання на карти. Я залишу. Хто хоче сам приїхати, походити по такій автоплощадці, подивитися, які автомобілі продаються та за якими цінами. Тому можете приїжджати та дивитися. І так, друзі, цінова категорія в нас до двадцяти двох тисяч злотих. Постараюся хоч автомобілів з двадцять вам показати. Так, ось підходить Mercedes-Benz в седані. Є двохсотий, дві тисячі третій рік, два і два дизель, пробігу двісті дві тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих на автоматичній коробці. Ford Focus в універсалі дві тисячі шостого року випуску, двигун один і вісім бензиновий, пробіг двісті вісім тисяч кілометрів, ціна такого автомобіля одинадцять тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна, п'ятиступенева.
Шкода Superb дві тисячі шостого року випуску, двигун один і дев'ять дизель, пробіг автомобіля двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів, ціна шістнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Ford C-Max, автомобіль із Німеччини дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизель, пробіг двісті тридцять шість тисяч кілометрів, ціна такого автомобіля п'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Renault Grand Scenic дві тисячі дев'ятого року випуску, два літра дизель, пробігу двісті сорок тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Шкіряні світлі сидіння, механіка шестиступенева. Volkswagen Touran, двигун один і шість бензиновий ем пі ай, дві тисячі шостий рік випуску, пробігу двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів, ціна такого автомобіля чотирнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Renault Laguna в універсалі. Автомобіль прибув із Німеччини. дві тисячі дев'ятий рік, два нуль дизель, двісті п'ять тисяч пробігу, ціна такого автомобіля двадцять тисяч дев'ятсот злотих. На автоматичній коробці. Volvo ві п'ятдесят дві тисячі десятого року випуску, один і шість ейч ді ай, пробігу двісті сорок тисяч кілометрів, ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Renault Megane, п'ятидверний хетчбек дві тисячі дев'ятого року випуску, двигун один і дев'ять ді сі ай, пробіг двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів, ціна двадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева.
Audi а чотири в бе сім кузові в універсалі дві тисячі шостого року випуску, двигун один і дев'ять дизель, пробігу двісті тридцять шість тисяч кілометрів, ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Ford Mondeo в кузові універсал дві тисячі дев'ятого року випуску, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, два літра дизель. Ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Так, друзі, на цій площадочці вам показав декілька автомобілів. Е, до п'яти тисяч доларів тут дуже малий вибір. Точніше, вибір є великий, але, чесно, як наживу подивитись на автомобілі, вони так страшно виглядають. Тому знайшов просто декілька варіантів, вам показав, ви бачили які. І зараз тут ще поруч є там одна площадочка. Заїду ще туди, подивлюсь, що там є. Тому, друзі, погнав я на наступну площадку. Так, друзі, я вже на наступній автоплощадочці. Бачу, тут є декілька варіантів, які можна вам показати. Ось Шкода Октавія в універсалі. Ціна автомобіля п'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. дві тисячі п'ятий рік, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу, двигун один і шість ем пі ай. Коробка механічна, п'ятиступенева. Другий автомобіль тут це Ford Mondeo в кузові ліфтбек. Ціна такого автомобіля сімнадцять тисяч дев'ятсот злотих. дві тисячі восьмий рік, два літра дизель, пробігу пише нуль. Напевно, десь так крутили, що не розрахували аж до нуля. Механіка шестиступенева. Також присутня бі ем ве серія третя в седані. Ціна такого автомобіля одинадцять тисяч дев'ятсот злотих. дві тисячі третій рік, пробігу двісті тринадцять тисяч, два літра бензин на сто тридцять шість кінських сил. Е, ціну говорив, не говорив, одинадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева.
Також, друзі, помітив ще тут Мазду шестерку. Ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот злотих, один і вісім бензиновий двигун. дві тисячі восьмого року, пробіг двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Механіка п'ятиступенева. І так, друзі, на цьому будемо завершувати наше відео. Думав, звісно, показати вам більше автомобілів, але дійсно, друзі, нема що показувати. Автомобілів є там, які коштують і по три, і по чотири тисячі доларів. Ну, чесно кажучи, друзі, їх наживо подивитись, ну нема що там показувати. Навіть не хотів вам якби їх показувати, щоб не займати і свого часу, і вашого. Звісно, тут неподалік ще є два таких автокоміса, але вже сьогодні я не встигну заїхати, вже у нас шістнадцята година. Тому, друзі, наступним разом постараюся я поїхати на їх, на наступний автокоміс і подивитись, що там продається. Друзі, продовжуйте писати, які автомобілі шукаєте, до яких, до якої суми, щоб я наступний раз знав, про які автомобілі робити відео. Якщо сподобалось відео, звісно, друзі, натисніть лайк, підпишіться на цей YouTube канал. Всім миру, добра та здоров'я. До побачення!